Разнорадська районна організація «Товариства Червоного Христа України одна з небагатьох добровільних громадських організацій, яка ефективно і плідно працює в нашому районі. Вирішує актуальні проблеми соціально незахищених категорій громадян, є активним учасником з реалізації міжнародних програм в галузі охорони здоров'я. Із липня 2014 року працівники товариства Червоного Христа України стали надавати соціальну та гуманітарну допомогу людям, які постраждали від бойових дій на сході України. За цей час до Красногорадської районної організації Товариства Червоного Христа України звернулись сотні осіб. Серед них і переселенка з Луганська Олена Сагіна. Жінка розповідає, що отримує в цій організації не тільки гуманітарну допомогу, але й знаходить підтримку для душі. Меня зовут Сагина Елена. Я переехала из Донецкой области города Инакива в связи с военными событиями, которые происходят в нашей стране. В Краснограде мы здесь находимся с конца октября месяца. Вынуждены были переехать, потому что такое положение в стране и в нашем городе конкретно. Здесь познакомилась на одном из совещаний, которое проводилось в Горисполкоме, познакомились с представителем Красного Креста Виктория Григорьевна очень поразило то, что такое вот отзывчивое отношение, особенно сейчас, когда люди становятся злыми и жестокими. Понравилось отношение, потому что лично к каждому ко мне, потому что встретила в городе меня, один раз меня только видела и спрашивала, как мои дела, получила помощь и для своей мамы, потому что приехала со всей своей семьей. Мама у меня инвалид, Помог, помог Красный Крест, она теперь сейчас может подниматься. Там дали такой большой матрас, чтобы она могла сидеть. Постоянно помощь какая-то приходит в качестве продуктов, то ли картошка, овощи, то ли закупорка какая-то. Даже сами жители Краснограда передают различную одежду, которой можно воспользоваться, потому что уехали еще летом, оказались без ничего. Кілька останніх років за сприяння районної організації Товариства Червоного Хреста на Красноградщині реалізується програма Міжнародного глобального фонду по боротьбі з туберкульозом, віл снідом та малярією, медико-соціальний супровід та контрольоване лікування хворих на туберкульоз. Про особливості цієї співпраці говорить районний фізіатр Василь Коротченко. Хочу наповнювати, що туберкульоз є особливо опасною інфекціоною болезнью. 1995 -го года на территории Бывшего Советского Союза зарегистрирована эпидемия туберкулеза. На сегодняшний день эпид ситуация в области и в частности по нашему району стабилизировалась. Мы достигли показателей 1995 -го года, когда было только 30 на 100 тысяч населения. Вот. Но самым главным условием успешного борьбы с туберкулезом вот, является своевременное выявление и лечение больных. И вот на втором этапе у нас возникали раньше проблемы, пока мы не начали социальное сопровождение наших больных вместе с активистами Красного Креста. За эти два года с половиной, что мы проработали вместе, вот, благодаря нашим и усилиям Красного Креста и той социальной помощи, которую они оказывают нашим больным, вот, удалось в третью категорию, в пятую категорию перевести 33 больных. Вот. На сегодняшний день в сопровождении, которые нуждаются в сопровождении социальном, на сегодняшний день у нас больных таких нету. Основная масса лечится в Змееве на основном курсе. Но по мере поступления со Змеева мы будем и дальше обновлять договора и усиливать социальное сопровождение. Велика робота співробітниками Красноградської районної організації Товариства Червоного Христа України проводиться в плані надання медико-соціальної допомоги людям літнього віку, інвалідам та учасникам бойових дій. Днями працівники організації побували у своїй підопічної учасника великої вітчизняної війни. Ніни семенівни Остапенко. Привітали з великодним, поцікавилися станом здоров'я, вручили продуктовий набір. Літня жінка завжди з великою радістю зустрічає таких гостей. Дівочки з Красного Креста приходять до мене кожної вівторка середи Віта і Лариса. Колять, як я дуже Ми, плоха, таблетки приносять, давлення міряють, буває гостинчики багатенько приносять. Так що я ними дуже довольна і прошу їм від Бога і від себе здоров'я, щастя, щоб вони мене надалі приходили, провідували. І про ще один важливий напрямок діяльності волонтерську справу. У Красноградській районній організації Товариства Червоного Христа України вона добре налагоджена. Адже ті люди, які тут працюють, користуються авторитетом і своєю щоденною працею доводять, що доброта, гуманізм і людська чуйність здатні змінити цей світ на краще. Саме через такі переконання долучився до волонтерського руху у Червоному Христі громадський активіст Краснограда Максим Біловол. Когда начались боевые действия на Донбассе и в нашем городе появились первые беженцы, я о знакомых узнал, что некоторые из них были расселены по общежитиям наших учебных заведений, техникум, профтехучилища, медучилища, педучилища. Я подъехал туда и начал общаться с людьми. Я услышал много историй разных, и это меня как бы вдохновило на то, что этим людям надо помочь. Потом я узнал, что в нашем городе существует отделение Красного Креста, которое непосредственно занимается помощью этим людям. Я подъехал сюда и увидел, что на самом деле организация есть, но финансирование ее достаточно слабое, потому что беженцев на Курене было много, а как бы на всех... продуктов питания средств личной гигиены не хватало. Поэтому я как бы дал клич своим знакомым, друзьям. Многие обратились по моей просьбе. Вот, дали, кто давал продукты, покупал, привозил лично, кто давал средства денежные на которые я покупал, продукты, и средства личной гигиены. вот, бытовые вещи. И вот уже практически в июле будет год, как я сотрудничаю с Красным Крестом. От себя я хочу сказать, что если кто-то хочет помочь Красному Кресту, пожалуйста, обращайтесь сюда на территорию больницы. Насправді це далеко не повний перелік тих справ і напрямків роботи, якими займаються співробітники Красноградської районної організації Товариства Червоного Христа України. На перший погляд, їхня праця не така вже й помітна, але повірте, вона актуальна і важлива, особливо в наш час, коли навколо стільки лиха і людських страждань. Тож побажаємо цьому колективу, їхнім друзям та однодумцям невичерпної життєвої енергії, міцного здоров'я в ім'я реалізації нових добрих справ.